Вітання аграріям з поля! Сьогодні, знаєте, вирішила поговорити на таку тему дуже базову, агрономічну, таку теоретичну, але знаючи, яку ми можемо називати речі своїми іменами. Правильно, в агрономічній, в агрономічній такій лексиці. Тому що, знаєте, нам би всі хотілося, щоб поруч з нами були люди, які там мають базову агрономічну освіту, які а, мають досвід роботи, які там намагаються, хочуть і стараються кожного дня вчитися, розвиватися. І знаєте, і коли це така свідома абсолютно людина, агроном, який знає практично, ну, дуже багато знає, тому що все знати ніхто не знає, але який дуже глибоко в своїй професії, глибоко знає агрономію. Але я вам скажу, знаєте, що не завжди вища освіта все вирішує. І всі ми якби розуміємо це. І так, зараз, знаєте, так тепер іде світ. Звичайно, що мені достатньо складно було це сприйняти людині, в якої три вищих освіти, що не настільки важлива освіта, як важлива оця самоосвіта, яка дозволяє от кожен день крупинка за крупинкою вивчати цю агрономію. Але все-таки, все-таки, якщо ми працюємо а, в професії, е, якщо ми себе називаємо е, таким, знаєте, гарним словом агроном, ми маємо знати і вчитися оцієї бази. Е, оскільки зараз, знаєте, пшеничка перебуває в такій фазі два-три листочки, початок кущення, і часто я задаю якісь питання, і людина губиться, е, про що йде мова, і я просто на пальцях пояснюю, по телефону на пальцях показую, <laughs> що я хочу дізнатися, якщо я не маю можливості там приїхати і подивитися, то сьогодні я вам покажу. Поговоримо сьогодні про будову, про будову рослинок озимої пшениці. Отже, на сьогодні ми бачимо, що у нас є от рослинка у фазі початок кущення. Що важливо, в нас є, от, от, отут є насінинка, бачите, насінинка, сформувалася первинна коренева система, достатньо гарна, бачите, отут, але в порівнянні, бачите, тут е, ось більш потужна, тут менш потужна коренева система. Ось, дальше, дальше. Буває так, як ми маємо розуміти, чи в нас була оптимальна глибина посіву. Ви знаєте, ми тут обійшли, <laughs> незважаючи на те, що вночі лив дощ, ми обійшли просто і викопали дуже багато рослинок, але всі вони ідеальної глибини посіву – два-два з половиною сантиметри. Якщо все-таки трішки, от буквально одну рослинку я знайшла, де є, бачите, між насінинкою і між вузлом кущення є буквально там пів сантиметра підземного стебла. Оце підземне стебло називається епікотиль. Тобто розуміємо, якщо у нас от є оце, оця частинка підземного стебла між насінинкою, кореневою системою первинною і вузлом кущення, я тут дам ще, знаєте, таку схематичну, напевно, картинку, де буде більш чітко видно, бо, можливо, Тут не так видно, бо, знаєте, інколи є такий, що цей епікотиль може бути два сантиметри довжиною. А ми знаємо, що кожен сантиметр епікотилю забирає вже в нас п'ять відсотків врожаю. Тобто, якщо в нас десь тут пів сантиметра, тобто два з половиною відсотки врожаю. І ми бачимо, що і коренева система тут менш розвинена, скажімо, ніж в цій рослинці, а, у якої оптимальна глибина посіву. Хоча тут дуже незначне, дуже, дуже незначний епікот, епікотиль, дуже незначний, е, пів сантиметра. Далі, коли у нас проростає насінинка, виходить оцей пагін, він, оцей перший листочок, нам здається, що зійшов листочок перший, так? Але насправді є така, знаєте, фаза, фаза шильця. Що таке фаза шильця? Виходить, ось тут видно, коли у нас от починається кущення, і ось такий білий, бачите, такий скручений якби листочок, і потім з нього вийде перший, вже вірніше, друге стебло, другий листочок, і так само і перший виходить. Оцей такий, знаєте, захисний листочок, з якого потім оцей з'являється такий, знаєте, ніжний, яскравий, тендітний, оцей перший листочок непошкоджений. Оцей, оцей перший такий закручений листочок називається колеоптило. Саме цим колеоптилом е- рослинка проникає крізь оцю, знаєте, оцей край ґрунту і виходить на поверхню. Показалася на поверхню, і тоді вже з серединки виходить це таке ніжне, незахищене, е, ніжний незахищений листочок. А, ось колеоптиле, тобто оцей скручений листочок, який захищає е, наш справжній листочок. Е, далі в нас, звичайно, йде стебло. Дивимося, фаза кущення у нас, вірніше, яка фаза? У нас фаза початок кущення, тут у нас фаза три листочки, і бачимо ось тут потовщення, що буде фаза кущення. Ось, далі з вузла кущення в нас формується вторинна коренева система. Тому, якби розуміємо, первинна коренева система, якщо є підземне стебло, це епікотиль, е, проростає наша пшеничка колеоптили, і далі вже один листочок, два листочки, три листочки, кущення, е, і вторинна коренева система, яка потім сформується у нас з цього місця, з вузла кущення. В цій рослинці, ось вона сформується практично отут ідеально, на цій рослинці буде трішки вище первинної кореневої системи, тому що у нас тут є епікотиль. Тому запам'ятовуємо ці слова. Вчитися ніколи не пізно і збагачувати е, свою агрономічну мову правильними термінами потрібно. Хто знав, той пропускає, <laughs> хто не знав, бере в користування правильні слова агрономічні і рухаємося далі. Я всім бажаю, знаєте, щоб вже нарешті всі отримали сходи, щоб всі е, е, могли спокійно війти в зиму спокійною душею. А на сьогодні це все. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки.